Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас відео на тему альткоїнів в сфері нейромережі. Я написав список з трьох альткоїнів, які, на мою думку, доволі цікаві. Це не топ-3, там не означає, що один краще, ніж інший. Ні, це просто три цікавих альткоїни. Якщо ви хочете отримати більшу кількість нових монет і цікавих перспективних, це вже в закриту групу. Всі посилання внизу, там є сайт, можете подивитися. І так, перший альткоін — це Akash Network. У мене тут є нотатки, я буду їх зачитувати, тому що хочеться дати максимальну конкретику. А я доволі немало вивчав саме ці три проекти, які вам сьогодні даю. І так, Akash Network. Що це таке? Якщо двома словами, це децентралізовані обчислення потужності. Звучить складно, я розумію. Але що вони взагалі роблять? Akash Network дозволяє компаніям орендувати невикористані сервісні потужності. Тобто, як на мене, це доволі круто, це децентралізований маркетплейс. Хочу підкреслити децентралізований і підкреслити маркетплейс для обчислення потужності. Можливо, це звучить дійсно складно, але, як на мене, це щось нове, тому що це прям схоже на якраз Web3, такого ще не було. У них доволі низький сектор конкуренції. І що мені дуже подобається саме в Akash Network, чим він відрізняється від своїх конкурентів прямих, це тим, що вони партнеряться з Nvidia. А Nvidia — це доволі сильний гігант, який партнериться, повірте, небагато з ким. Я Nvidia доволі давно вивчаю, і вони, якщо партнеряться, то дуже виборочно. Тому Akash Network доволі цікавий в сфері партнерства. І так, ще можна ще додати, це те, що, звичайно, конкуренції зараз сильно нема в цій сфері. Але, як на мене, якщо, а я все ще очікую, що майбутній цикл, коли у нас буде там альтсезон, не знаю коли, але якщо він буде, коли він точніше буде, я думаю, що один з тригерів на альтсезон якраз буде сфера нейромережі. І якраз те, що мені подобається, це те, що у них дуже маленький сектор конкурентів, і вони доволі сильно позиціонують себе на ринку. Можна подивитися на графік, що вони демонстрували доволі сильні імпульси, тобто графік взагалі не мертвий, і можна прям так подивитися, що графік доволі живий, і це круто. Якщо казати саме про графік, то я не буду на ньому довго зупинятися, тому що зараз будь-який графік альткоїнів виглядає однаково. Тобто, напевно, 80% альткоїнів виглядають однаково, тому що крипта коригується і альткоїни зараз знаходяться в зоні інтересу до покупців. Тому, якщо вам цікаво, можна купити зараз щось чи ні, на мою думку, можна, чому б ні, на мою думку. Якщо подивитися на графік, ви бачите тут два жовтих кола. Що це таке, зараз поясню. Щоб це зробити, нам треба перейти на сайт Artemis Terminal. Це Daily Volume.
Графік. Це обсяг торгівлі за добу. І можна подивитися, що у нас доволі сильно росте обсяг торгівлі. Я дивився на багатьох графіках, на багатьох монетах є такий сильний графік, як тут, і це круто. І що це можна подивитися, що минулий раз було це ось тут. Тобто ось, минулий раз це було якраз 30 числа, децембр, грудень, і доволі, доволі цікаво. Що це може означати? Це може означати або, знову ж таки, або актив сильно продають, або актив сильно купують, але дивлячись на графік, то, знову ж таки, і продавці, і покупці між собою воюють, і це нормально на такій стадії ринку. Але головне це те, що актив при такому всплеску активності не падає там все нижче і нижче. Тобто, якби ми просто ось так тупо падали, і у нас був би такий всплеск, то це, звичайно, що продавці повністю домінують. А так можна сказати, що все не так погано і цілком ймовірно, що це одна з стадій на те, що ми можемо побачити розворот по цій монеті. Я не буду казати, коли це станеться, я не буду гадати, коли там вона зробить там 2 ікси або 50 іксів, не знаю. Але з цікавого це те, що ось це є. Також не буду зараз акцентувати на капіталізації. Ви знаєте, не люблю капіталізацію аналізувати, це майже не має сенсу, тому що, знову ж таки, все можна роздути доволі швидко. Тому альткоін для мене цікавий і зараз, як на мене, він знаходиться в зоні інтересу. І так, наступна монета — це Render Network. Що це таке? Це сфера відео, 3D-графіки, AI, все, що пов'язано з візуалізацією контенту. Якщо ви не помітили, ви, напевно, помітили, що коли у нас відбувся розгар ажіотажа стосовно AI, у нас дуже багато виходило сервісів <clears throat> по генерації картинок, по генерації відео, там і 3D-анімації, 2D-анімації, будь-що. Так само Render спеціалізується на 3D-графіці. І це доволі круто. Render партнериться з безліччю сервісів. Майже, напевно, кожен другий, який ви знаєте, сервіс в сфері AI по відеогенерації, по відеообробці в сфері AI, вони партнеряться з Render Network. І це доволі круто. У них дуже-дуже великий всплеск активності був на наших минулих таких, що можна і сказати, альтсезонах, не знаю, висхідних трендах по альткоїнах. Трошки детальніше. Це децентралізований сервіс, знову ж таки, підкреслю, децентралізований, це дуже добре для регуляції потенційної, що дозволяє митцям, не знаю, компаніям орендувати обчислені потужності. Те ж саме.
Але він використовує блокчейн для розподілу ресурсів та платежів, який підкріплюється величезним метавсесвітом. Як я казав, коли метавсесвіт великої компанії, коли він розвивається, не стоїть на місці, це дуже добре. Чим більше метавсесвіт, тим більше потенційних зацікавлених людей, якщо можна так сказати, я скажу так. Тому, коли є метавсесвіт у компанії, у монет, альткоїнах, неважливо у кого, це завжди для мене жирний-жирний плюс. Тому в сфері відео, 3D-візуалізації і такого контенту візуального, як на мене, це, напевно, топ-1 альткоін, тому він для мене цікавий. Якщо перейти на сайт Dune, можна подивитися із цікавого. Знову ж таки, зараз доволі складно знайти прям щось дуже цікаве на графіках, тому що, знову ж таки, все просто коригується тупо і таке. Із цікавого, у нас дуже підвищені тижневі, знову ж таки, трейдингові моменти з цієї монети. Тобто багато покупців, багато продавців, це, звичайно, дуже добре. Бо якщо порівнювати, наприклад, з Injective, це альткоін третій, про який буду розповідати, можна подивитися, що в Injective набагато менша активність, ніж в рендері, і, як на мене, це доволі непоганий показник. Те, що монета жива, я завжди кажу, що чим більша активність там за добову торгівлю, за тижневу торгівлю, тим краще для альткоїнів. Це означає, що вони живі і вони зацікавлені, вони, інвестори, трейдери зацікавлені в тому, щоб приймати участь в торгах цієї монети. Тому, як на мене, це доволі такий непоганий плюс. Якщо дивитися на такі показники, як прибутковість проекту і тому подібне, у них були всплески, знову ж таки, як і у багатьох AI проектах на протягом взагалі минулих, там, не знаю, минулого півроку, тому я не сильно аналізую такі проекти за прибутковістю, тому що в сфері AI за півроку TVL показував, ну, завжди вершини, тому не буду аналізувати. Тож цікаво, просто кажу те, що проект доволі живий. Проект, як на мене, топ в сфері AI відеовізуалізації. Як на мене, вони будуть тільки продовжувати розширювати свою базу. І я навіть коли аналізував цю монету на більш дрібних таймфреймах, дивився і по стаканам цю монету, я завжди бачив, що на всьому шляху цієї там нашої корекції, яка в нас відбувалася, у нас були дуже великі об'єми, у нас були дуже сильні як і покупці, так і продавці, і знову ж таки це якраз підкреслюється не цим графіком, а ось цим.
І знову ж таки, це дуже-дуже добре. І так, остання третя монета — це Injective. Мені ця монета доволі сильно сподобалась. Чому? Тому що вона в сфері фінансах. Як ми знаємо, що в сфері фінансів, такі як, наприклад, Ripple, XLM, доволі сильно стріляли. І, як на мене, ринок фінансів в сфері децентралізації, хочу підкреслити слово децентралізація знов, тим паче в AI, як на мене, це буде один з таких флагманів в майбутньому, я вважаю. Тому це доволі цікаво. І мені цей проект подобається. Знову ж таки, децентралізація, фінанси, круто. <laughs> У них акцент, знову ж таки, на DeFi, DEX, деривативи. Круто, круто. Конкуренція у них це DYDX, GMX, Uniswap. Так, конкуренти у них доволі сильні. Я підкреслив би Uniswap, звичайно. Але в Injective, знову ж таки, є великий плюс – це AI. Тому потенційно, можливо, цей проект може доволі сильно показати себе на майбутньому ринку. Знову ж таки, ціль моєї кожної інвестиції — зробити 2 ікси, тобто 100% зростання, продати свої монети. Як на мене, на стадії відновлення це зробити буде доволі легко, тому що у нас там супротиви якраз приблизно на таких позначках. То зараз знаходяться, ну, багато альткоїнів по таким позначкам. А я думаю, що стадія відновлення буде, як мінімум. Навіть якщо не буде альтсезону глобально, то стадія відновлення і якісь відбиття, знову ж таки, будуть, навіть якщо підемо далі. І на цьому я планую заробляти. Тому я обираю різні монети, і одна з цих монет — це Injective. Давайте далі. Чому перспективний цей проект? Тому що у них набагато більше можливостей, ніж у просто звичайних дексів, тобто таких як Uniswap, знову ж таки, тому що це нейромережі, а ми зараз знаходимося тільки на стадії прийняття нейромереж. Тому ми ще навіть не отримали те, що можемо отримати в сфері нейромереж. Якщо взагалі, чому я кажу про нейромережі, тому що всі знають, що, наприклад, США зараз виділяють півтрильйона на збільшення, на розвиток, точніше, нейромереж у себе в країні. Китай виділяє сотні мільярдів, Європа потрохи починає, Азія теж, я Азію і Китай трошки розділяю між собою. Тобто всі зараз інвестують в сферу нейромереж. І, як на мене, такі монети можуть доволі непогано себе показувати в майбутньому. Далі, у Injective набагато більша швидкість і дешева комісія, дешевша комісія, ніж, наприклад, якщо порівняти з Ethereum DEX. Так, Ethereum DEX — це фігня, напевно, не знаю, знаєте ви про це взагалі чи ні, але у Ethereum є своя децентралізація.
Але там дуже багато користувачів. І, як на мене, якщо у вас конкурентна спроможність в дешевизні і швидкості, як на мене, люди можуть перейти з Ethereum DEX до Injective. Як на мене, це теж доволі значна перевага цього проєкту. Далі, хочу сказати про один великий мінус цього проєкту. Як у Injective, так і WorldCoin. Де WorldCoin? А, ось. WorldCoin і Injective. У них от схожі проблеми. А сама ключова проблема в тому, що більшість монет знаходяться у там, буквально у 20-10 гаманців. Тобто, якщо там подивитися, взагалі найбільша кількість знаходиться в одному гаманцю, там 84 мільйони, <laughs> тобто дуже багато. Що це означає? Взагалі, якщо в якомусь проєкті ключова кількість монет знаходиться у небагатьох гаманців, це означає, що ризик маніпуляції сильно-сильно підвищений. Тому що якщо вони захочуть там продати або купити, вони можуть просто маніпулювати повністю всім проєктом. І це, як на мене, доволі жирний мінус. Це ще підкреслення те, що не треба купувати прямо на гігантські суми взагалі ніщо, особливо альткоїни. Тому що це може бути дуже маніпулятивно. Звичайно, якщо вони захочуть там купити або продати, вони не будуть продавати по таким позначкам, якраз в зоні накопичення своїй найцікавішій. Я думаю, вони це будуть робити сходами на стадії відновлення або на майбутньому альтсезоні, якщо це станеться. Але, як на мене, знову ж таки, якщо вони захочуть продати таку кількість, вони розгонять спочатку цю монету, а потім вже будуть продавати. Тому, як на мене, знову ж таки, ціна доволі цікава, тому що вона знаходиться в найсильнішій зоні накопичення цієї монети. Звичайно, у нас є така зона, але, знову ж таки, неможливо купити дно і неможливо продати на вершині. Тому рекомендую вивчити ці три проекти, вони доволі-доволі цікаві. А також хочу нагадати, що в мене є сайт про мій контент, можете подивитися в описі під цим відео. Тут є все про мій відкритий контент, серія безплатних уроків. Мало хто знає, що в мене є серія безплатних уроків на YouTube, можете подивитися. Про індикатори, про технічний аналіз, бібліотека трейдера, також про закриту групу. І що найважливіше, як на мене, це те, що в мене індивідуальне навчання є, яке буде стартувати протягом 80 днів. Залишилось 3 місяці. А чому я це підкреслюю? Тому що, знову ж таки, як на мене, іноді правильніше, напевно, купити не монету, а знання, тому що монета може заскамитись, а знання ви в себе інвестуєте, і вони з вами будуть все ваше життя. Тому, як на мене, це більш пріоритетно, ніж інвестиції. Я не кажу, що можна тільки у мене це проходити, можете проходити у тих людей, хто вам більше подобається. Але знову ж таки, інвестиція в знання набагато цінніша, ніж інвестиція в будь-який фінансовий проект, тим паче в криптовалюту. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть будь-який коментар. Наступне відео буде про елементи технічного аналізу в категорії паттернів. Всім гарного дня, бережіть себе, своїх близьких і до побачення.